Доброго дня! Урок геометрії 7 грудня. На жаль, з технічних причин ми мусимо проводити уроки таким чином. І так, на попередньому уроці ми з вами працювали над вправою 436, і ми зробили наступне. Ми побудували графік функції і ось він графік. І частково в одному класі дослідили, в іншому не починали. Ну, тож, давайте будемо все спочатку працювати. І так, у нас перше питання. Значить, знайти нам потрібно f від одиниці. Я вже говорила про те, що одиниця, ось ця, це х. Отже, ми шукаємо f від одиниці, це знаходимо, де по х одиниця, ось вона. І чому дорівнює це y в цій точці? Бачимо, що це 0. Так, візьмемо, наприклад, <clears throat> від мінус 2,5. F від мінус 2,5. Знаходимо, це у нас перше завдання. Знаходимо мінус 2,5 по х, це буде десь ось тут. Знаходимо y, який буде, і бачимо, що це буде мінус 1,5 приблизно. Ясно, що ми не точно це побачили. Ну і самостійно зробите ще одне. Так, друге. Знайти х. От тепер треба знайти х. Навпаки, знайти х, якщо f від x дорівнює 5. Ну, давайте знайдемо f від x дорівнює 5. Так, 5. Тобто 5 – це у нас y. Так і напишіть. Тобто y дорівнює 5. Тобто y дорівнює 5. Значить, ми шукаємо по y 5, 2, 4. Ось тут у нас буде 5. І ось так ми маємо от графік. Ми можемо його продовжувати як завгодно високо. І давайте подивимося. Ось наше 5. Отже, бачимо, яке тут х. Можливо, це і не точне значення, бо ж ми графік не дуже точно побудували. І бачимо, який х ось тут. Я думаю, що мав бути ось цей. Зрештою, можна перевірити. Тобто тут у нас 3, а ось тут у нас мінус 5. Бачимо, що коли ми маємо значення y, то ми маємо два значення х. І пишемо.
Х дорівнює 3 і х дорівнює мінус 5. Х дорівнює мінус 5. І аналогічно ви проробляєте всі завдання. Тобто мінус 4, от давайте глянемо мінус 4, f від x мінус 4. Бачимо, який х, ось наша вершина в мінус 4, це буде мінус 1. Так. Мінус 1. Так, ну і далі зробите самі ось це. Далі нас просять знайти нулі функції. Нулі функції. Що таке нулі функції? Нулі функції – це точки перетину з віссю іксів. Так і напишемо точки перетину з ОХ. Точки перетину з віссю іксів. Дивимося, ось ми їх будували. Дивіться, ось ми тут писали перетин з ОХ, ось ми їх знайшли, ці точки, і бачимо, що це в нас, напевно, десь витерлася точка х2. У нас мала бути мінус 3. Так, отже, точки перетину з віссю іксів буде в нас точки 0, 1, 0 і мінус 3, 0. Тобто, щоб знайти нулі функції, треба функцію прирівняти до нуля. Відповідно, прирівнюючи функцію до нуля, ми знаходимо точки перетину з ОХ, і ці точки це є нулі. Ну, так все воно поєднано. Так, далі. Третє. Розв'язати нерівність f від x більше нуля. Так, f від x більше рівне нуля. Тобто f від x – це y. Дивимося, де в нас y більший нуля. Дивіться, де в нас y більший нуля. Ось цей кусочок графіка, бачимо. І ось цей кусочок графіка. Ну і так далі, доверху. Тобто ось ці частини графіка, тут у нас y більше нуля. Тобто ми повинні вказати не y, а ікси. Оцей кусок графіка у нас починається, дивіться, ми ж його можемо продовжити. Значить, тут буде у нас мінус нескінченності до оцієї точки. Ця точка – це в нас мінус 3. Так, значить, х буде належати Від мінус нескінченності до точки мінус 3. Об'єднання, бо у нас ще є друга частинка графіка, від точки 1 до плюс нескінченності. Але так як у нас більше рівно, у нас тут пише, то ми отак включимо ці точки. Так, від 1 до плюс нескінченності. І от запишіть, будь ласка, собі, що f від x – це y. Тобто y має бути додатній. Ми дивимося графік, де y додатній. Так, і де менший нуля. F від x менший за 0. F від x менший за 0, тобто, по суті, це y має бути менше за 0. Тобто, і бачимо, де наш y. Ось наш y менший за 0. Ось тут у нас, не буду вже параболу брати, а ось покажу вам таким чином. Ось тут наш y менший за 0. Від якого х до якого х y менший за 0. Бачимо від мінус 3 до одиниці. І так як в нас тут строга нерівність, то х належить, в круглих дужках пишемо. Так, наступне питання. Найбільше та найменше значення функції. Найбільше значення. Дивимося нашу функцію, і ми бачимо, що у нас нема найбільшого, тому що функцію можна продовжити як завгодно туди вгору, як завгодно, значить його немає. Найбільшого немає. Найменше значення функції. Ось наше найменше. І ми визначаємо по х. Тобто ми пишемо найменше значення. Ми позначаємо х мінімальне буде в нас мінус 1. І y можна написати мінімальне, у нас буде мінус 4. Так. <clears throat> Пішли далі. Область значень. Область значень. Область значень. Це у нас всі можливі значення y. Позначається область значень E від y або E f від x.
Бачимо, що ми починаємо графік будувати від точки мінус 4 і вгору скільки можливо. Отже, область значень наша буде від точки мінус 4 до плюс нескінченності. Так, і проміжки зростання і спадання. Сьоме. Так, зростає функція. Зростає. Пам'ятаємо, що це ми по функції ніби можемо вийти на гору. Дивимося, від якої точки ми починаємо виходити на гору, підніматися від точки мінус 1 до плюс нескінченності. Отже, звертаємо увагу, що ми беремо все по х, від мінус 1 до плюс нескінченності. Де у нас функція спадає? Так як з гірки можна з'їхати з функції. Куди, де ми можемо з'їхати з гірки? Ось тут від мінус нескінченності з'їхали, їхали, їхали і приїхали у вершину, тобто в точку мінус 1. Отже, спадає від мінус нескінченності до точки мінус 1. Ось таким чином, побудувавши графік, ми можемо з вами відповісти на будь-яке питання, яке стосується цього графіку. Нулі, зростає, спадає, більша функція нуля, менша функція нуля, тобто будь-яке з цих питань. Так, перейдемо до наступної вправи. І так, вправа 441. Графік функції, ось такий у нас є, проходить через точку. Знайти значення коефіцієнта А. Що означає проходить через точку? Це означає, що ми можемо підставити ось сюди в нашу функцію замість х одиницю, замість y 5. Ну що ж, будемо підставляти. А замість х ставимо одиницю, додати 2, замість х одиницю, додати 3. І це дорівнює y, але y у нас мінус 5. Тобто ми підставили значення, і в нас залишилося одне невідоме – це а. Ну, давайте перемножаємо для початку. Будемо мати а, додати 2, додати 3 і дорівнює мінус 5. Так, тепер це, тут будемо мати 5, і це 5 ми переносимо в праву сторону, і а буде дорівнювати мінус 10. Графік функції проходить через точку, знайти значення коефіцієнта. Ми його знайшли. Значення коефіцієнта а дорівнює мінус 10. Зразу можемо сказати, що якби ми будували цю функцію, цю параболу, то вітки параболи були б напрямлені вниз. Наступна вправа 443. При яких значення b віссю симетрії параболи Є пряма. Ну, давайте я вам побудую схематично зараз параболу, щоб ми зрозуміли, про що йде мова. І ви собі побудуєте схематичну параболу. Нам зараз не цікаво координати, нам цікаво тільки, як воно буде виглядати. Так, ну що ж, будуємо параболу якусь таку довільну, без точок, просто параболу. Ну, навіть я не дуже добре зробила. Діти, зараз я виправлюся, тому що я вам провела параболу через точку 0, 0, а воно не дуже, не дуже видно. Так, ну, нехай вже буде так. Ось, наприклад, ось це у нас нехай буде якась парабола, хоч не дуже вийшло гарно, зовсім ніяк вийшло. Чи це швидше, а виходить помаліше. Отже, ми маємо якусь таку параболу. Знайти значення b віссю симетрії параболи є пряма. От нехай буде х дорівнює 5, тому що я побудувала її в додатній частині. Тобто, нехай ось тут, наприклад, проходить вісь, ось вона, ця вісь, пройшла вісь через точку х дорівнює 5. Тобто ось тут у нас точка 5, ось тут. Парабола в нас взагалі симетрична, так? Тому що коли ми задаємо координати, наприклад, х1 буде 1, і якщо взяти х-1, теж буде 1. Тобто однакові y для протилежних значень х. Парабола симетрична. Так? Оце у нас є вісь симетрії. І раз вона симетрична, то парабола у нас симетрична відносно вершини. Відносно вершини. Значить, ми про це говорили вже, так? Що коли відраховували точки, якщо у нас є одна точка, то симетрично будували другу точку, значить, відносно вершини. Отже, оця точка 5, х дорівнює 5, це в нас є х вершини. Х вершини буде дорівнювати 5. А ми знаємо формулу, що х вершини – це мінус b на 2а. Отже, в нас тепер є х вершини, це 5 дорівнює. От b у нас немає, ми його зараз і будемо шукати. 2, а а у нас є одиниця. Отже, будемо мати 5 дорівнює мінус b на 2, звідси на 2.
І звідси мінус b дорівнює 10, відповідно, b буде дорівнювати мінус 10. При яких значення b вісю симетрії є так, параболи є пряма. Так, чи впливає на відповідь значення коефіцієнта c? Звичайно, що не впливає, тому що коли ми використовуємо вершину, то у нас немає значення коефіцієнта c. І ще одна вправа, вправа 445. Знайти такі точки параболи, при яких абсциса дорівнює ординаті. От давайте зробимо перше. При яких абсциса дорівнює ординаті. Що таке абсциса? Абсциса – це значення х. Що таке ордината? Ордината – це значення y. А нам сказали, що абсциса дорівнює ординаті. Знайти такі точки параболи. Ну, давайте знайдемо такі точки параболи, коли абсциса дорівнює ординаті. Давайте попробуємо підставити. От, наприклад, давайте замість y ми поставимо х. Ну, тому що абсциса дорівнює ординаті. Будемо мати рівняння х квадрат мінус 6х плюс 10. Х переносимо. І справа буде 0. Зводимо подібні доданки. І отримали ось таке квадратне рівняння. Давайте його розв'яжемо за теоремою Вієта. Теорема Вієта нам говорить, що сума коренів дорівнює мінус b, а добуток коренів дорівнює c. Я вам нагадала, формулу записала навмисно, щоб ви пригадали, як виглядає ця теорема. І так, х перше додати х друге у нас буде мінус b. Дивимося, b у нас мінус 7, а мінус b це буде просто 7. Добуток буде дорівнювати c, тобто 10. І корені у нас будуть, дивимося на добуток, це у нас 10, 2 і 5 найлегше. І воно нам ці 2 і 5 навіть підходить, тому що сума дійсно буде 7. І ми знайшли з вами, знайшли.